Рівно два роки тому ми презентували політику економічного прагматизму. Це була середина п'ятнадцятого року, коли Україна знаходилась в глибокій економічній кризі, і всі думали, як вижити. Ми ж думали, як економіка України має рости. В цьому дослідженні ми визначили причини того, що Україна залишалась і залишається економічно слабкою країною, що ті зусилля по економічному зростанню не дають результату. І ми визначили три таких причини. Це хибна економічна модель, це погане державне управління і це відсутність чіткої мети. Ми визначили десять принципів політики економічної праг-, економічного прагматизму, які і на сьогодні є актуальними, а може навіть більш актуальними, ніж два роки тому. Ми визначили основну мету реформ – це залучення масованих інвестицій в економіку України. І ми розрахували потребу в цих інвестиціях – це шістсот мільярдів доларів на десять років для того, щоб подвоїти реальний В В П, і при цьому щорічне зростання В В П має складати сім відсотків. На основі матричного підходу ми визначили пріоритетні галузі, де основними критеріями слугували це висока додана вартість і експортний потенціал. Ми запропонували фінансово-економічний механізм, через який ці інвестиції могли бути спрямовані найбільш ефективно. Це Державна корпорація розвитку, до складу якої мали би війти Банк розвитку, Експортно-кредитне агентство, Державна холдингова компанія з управління державними активами і ряд інших інституцій, які в комплексі створювали ефективний механізм спрямування інвестицій. За цих два роки окремі положення політики економічного прагматизму війшли в низку урядових документів, в програми політичних партій, але, е, по-, окремо вони не діють, вони можуть бути ефективними лише в комплексі. І нас дуже надихає те, що сьогодні було заявлено про необхідність розробки плану Маршалла для України як нової програми відновлення її економіки. І ми переконані, що політика економічного прагматизму могла би стати основою для такого плану, який має розроблятися в Україні і для України. Інститут суспільно-економічних досліджень готовий стати інтелектуальним центром для розробки такої програми і для її практичного втілення у життя.